Добрий день, шановні семикласники! Я Сербіна Маргарита Сергіївна, вчитель математики Одеського ліцею номер п'ятдесят три Одеської міської ради, запрошую вас на урок по закріпленню знань стосовно формул скороченого множення. Нашою метою на сьогодні буде сформувати в учнів міцні навички застосування формул скороченого множення під час розв'язування різноманітних алгебраїчних виразів, закріпити вміння розпізнавати та правильно використовувати формули квадрата суми та різниці, різниці квадратів, суми та різниці кубів, розвивати логічне мислення, математичну грамотність, уважність та самостійність учнів. Нашим першим завданням це буде знайти пару, тобто з'єднати стрілочки. Квадрат суми двох виразів дорівнює а плюс b до квадрату дорівнює а квадрат додати два а б плюс b квадрат. Добуток різниці двох виразів на їх суму дорівнює. В дужках а мінус b помножити в дужках а плюс b дорівнює а квадрат мінус b квадрат. Різниця квадратів двох виразів дорівнює. Шукаємо з вами формулу різниці квадратів. Ось вона. А квадрат мінус b квадрат дорівнює в дужках а мінус b помножити в дужках на а плюс b. Сума кубів двох виразів дорівнює. Шукаємо формулу сума кубів. Ось вона. А в кубі додати b в кубі дорівнює. В дужках а плюс b нам треба помножити на дужку а квадрат мінус АБ плюс b квадрат. Квадрат різниці двох виразів дорівнює. Ось наш квадрат різниці. А мінус b до квадрату дорівнює квадрат першого мінус подвоєний добуток першого на друге плюс квадрат другого числа. І останнє, різниця кубів двох виразів дорівнює, ось вона. А в кубі мінус b в кубі дорівнює дужка а мінус b помножити на а квадрат плюс два а б плюс b квадрат. Знайди помилку та запиши правильно. В нас з вами є п'ять виразів. чотири ігрек мінус три ікс помножене на чотири ігрек плюс три ікс кажуть, що це вісім ігрек до квадрату мінус дев'ять ікс до квадрату. Це вірно? Ні. Чому? Тому що якщо чотири ігрек ми помножимо на чотири ігрек, це буде не вісім, це буде шістнадцять ігрек до квадрату, а три на три – дев'ять, х до квадрату.
сто ікс квадрат мінус чотири ігрек квадрат. Це буде п'ятдесят ікс мінус два ігрек на п'ятдесят ікс плюс два ігрек. Ні! сто – це квадрат десяти. Отже, розкладатися воно буде на десять ікс мінус два ігрек помножити на десять ікс плюс два ігрек. три ікс плюс y до квадрату дорівнює дев'ять ікс квадрат мінус шість ікс ігрек плюс y квадрат. Все вірно, але в нас в дужках стояв плюс. Отже, це буде квадрат першого додати подвоєний добуток першого на друге плюс квадрат другого числа. шість а мінус дев'ять це до квадрату. Це буде тридцять шість а до квадрату мінус п'ятдесят чотири а це плюс вісімдесят один це до квадрату. А де ж подвоєний добуток? шість на дев'ять – п'ятдесят чотири, але в нас ще його треба помножити на два. Отже, це буде тридцять шість а до квадрату мінус сто вісім а це плюс вісімдесят один це до квадрату. чотири ігрек квадрат мінус чотирнадцять ігрек плюс один кажуть, що це два ігрек мінус один до квадрату. Але два ігрек мінус один до квадрату, два до квадрату – це чотири ігрек квадрат. Але подвоєний добуток два на два – це не чотирнадцять, це чотири. Отже, чотири ігрек квадрат мінус чотири ігрек плюс один – це буде два ігрек мінус один до квадрату. Розберемо з вами наступне завдання. Нас просять обчислити тисяча один до квадрату мінус дев'ятсот дев'яносто дев'ять до квадрату. Це дуже великі числа, і перемножати їх ми будемо дуже довго. Є простіший спосіб згадати, що це. Це формула різниці квадратів, яку ми можемо розкласти на дві дужки. Це тисяча один мінус дев'ятсот дев'яносто дев'ять помножити на тисяча один плюс дев'ятсот дев'яносто дев'ять. В першій дужці ми отримаємо число два, в другій дужці ми отримаємо число дві тисячі. І якщо два помножимо на дві тисячі, це буде чотири тисячі. Отже, нас влаштує відповідь Д. Просять спростити вираз. А помножити на дужку А плюс два б мінус квадрат суми чисел А і Б. Давайте розкладемо все та розберемося. Розбираємося з першою дужкою. Якщо ми А помножимо на А, це буде А до квадрату. А помножити на два б, додати два а б. А плюс Б до квадрату, пам'ятаємо, розкладається на А квадрат плюс два а б плюс Б квадрат. Але перед дужкою в нас стоїть знак мінус. Отже, мінус а квадрат, мінус два а б, мінус б квадрат. Бачимо, що в нас є протилежні числа. А квадрат і мінус а квадрат, їх сума дасть нуль, вони скорочуються.
два а б і мінус два а б, їх сума теж дасть нуль, вони скорочуються, залишається мінус b квадрат. Нас влаштує відповідь В. Розбираємо наступні завдання. В нас з вами є чотири завдання. До них є варіанти відповідей, тобто розкладені вже на множник. І є табличка, куди ми повинні записати наші відповіді. Розбираємося з першим. чотири помножити на х мінус y до квадрату мінус дев'ять ігрек до квадрату ми можемо представити як різницю квадратів таких чисел два х мінус два ігрек і три ігрек. Розпишемо їх. два х мінус два ігрек мінус три ігрек в першій дужці, два х мінус два ігрек плюс три ігрек в другій дужці. Зведемо подібні доданки. В першій дужці два х залишається, але мінус два ігрек мінус три ігрек це буде мінус п'ять ігрек. два х мінус два ігрек плюс три ігрек. два х залишається, а три ігрек мінус два ігрек буде y. Шукаємо з вами вираз. два х плюс y помножити на два х мінус п'ять ігрек. Так, це відповідь В. Друге завдання. два х мінус два ігрек мінус три х, два х мінус два ігрек плюс три х. Зводимо подібні доданки. В нас виходить х додати два ігрек, два ігрек мінус п'ять х. Це в нас відповідь Г. Третє завдання. дев'ять – це квадрат трійки. Отже, в дужках три х мінус три ігрек мінус два ігрек, три х мінус три ігрек плюс два ігрек. Коли ми зведемо подібні доданки, отримаємо три х мінус п'ять ігрек помножити на три х мінус y, це відповідь Д. Четверте завдання. три х мінус три ігрек мінус два х, три х мінус три ігрек плюс два х. Зводимо подібні доданки і отримаємо відповідь Б. Як ви бачите, відповідь А в нас вільна, отже вона зайва. Кахут. Квадрат суми двох виразів дорівнює. А плюс Б до квадрату дорівнює квадрат першого додати подвоєний добуток першого на друге плюс квадрат другого числа. Яку тотожність називають формулою квадрата різниці двох виразів? А мінус Б до квадрату дорівнює А квадрат мінус два а б плюс Б квадрат. Вираз х квадрат мінус чотири можна подати у вигляді добутку так. Х мінус два помножити на х плюс два.
А мінус b помножити на а плюс b. Що це? Це а квадрат мінус b квадрат, отже різниця квадратів. Перетвори у многочлен. Мінус три ка плюс чотири ен до квадрату. Давайте спробуємо. Але запишемо його у зручному для нас вигляді. чотири ен мінус три ка. Спочатку додатні, потім від'ємні, піднесемо його до квадрату. Маємо шістнадцять ен до квадрату мінус двадцять чотири ен ка, тому що подвоєний добуток першого на друге, два на чотири – вісім і на три – двадцять чотири, плюс дев'ять ка до квадрату, трійка у квадраті – це дев'ять. Мінус шість це мінус d до квадрату. Це рівносильно, що шість це додати d до квадрату. Маємо тридцять шість це до квадрату плюс дванадцять це d плюс d до квадрату. Клас тайм! Спростіть вираз і знайдіть його значення, якщо а дорівнює три, b дорівнює п'ять. Наш вираз два до квадрату мінус b помножене на два до квадрату плюс b мінус чотири а у четвертому ступені. Розкриємо дужки. Ми бачимо з вами, що це різниця квадратів два до квадрату до квадрату і b до квадрату. два до квадрату – це чотири, а до квадрату до квадрату – це а у четвертому ступені, мінус b до квадрату. І ще мінус чотири а у четвертому ступені. Бачимо з вами протилежні числа чотири а до четвертого ступеня і мінус чотири а до четвертого ступеня. Ми можемо їх скоротити. Залишається мінус b до квадрату. Підставимо. Мінус залишається, замість b це п'ять до квадрату, двадцять п'ять, але зі знаком мінус. Яке з чисел нуль, мінус два, два, мінус три не є коренем рівняння? чотири ікс у кубі мінус шістнадцять ікс дорівнює нулю. Розв'яжемо це рівняння. Винесемо спільний множник чотири ікс за дужки. Отримав в дужках х до квадрату мінус чотири дорівнює нулю. чотири ікс може бути дорівнювати нулю, або х до квадрату мінус чотири дорівнює нулю. Звідки це? В нас є з вами два множники. Щоб отримати в добутку нул, або перший множник дорівнює нулю, або другий множник дорівнює нулю, або обидва ці множники дорівнюють нулю. Розв'яжемо ці рівняння окремо. чотири ікс дорівнює нулю, отже х дорівнює нулю. Або х квадрат мінус чотири ми можемо з вами розкласти як х мінус два на х плюс два дорівнює нулю. Х мінус два дорівнює нулю, або х плюс два дорівнює нулю. Звідси х дорівнює або два, або мінус два. Отже, х може бути нуль, два і мінус два. Відповідь: не є коренем рівняння число мінус три.
Підведемо з вами підсумки та висновки нашого уроку. На уроці ми повторили та закріпили знання про основні формули скороченого множення. Навчилися розпізнавати ці формули у виразах та рівняннях. Переконалися, що володіння формулами скороченого множення допомагає швидше розв'язувати завдання та отримали досвід практичного застосування знань у різних типах завдань. Дякую за увагу, усім мирного неба та гарного дня!